Кого-то спасаем, кого-то пристраиваем, лечим. Но у нас жизнь идет своим чередом.
Четвертый год тут живут наши коты. Пойдемте покажу, где живут, кто живет.
Наш приют организовался с начала войны. Количество котиков у нас всегда меняется. У нас было здесь и почти под 70 котиков, сейчас около 40.
У Харкові є місце, де тепло відчувається з порогу, котячий притулок, який живе завдяки щоденній турботі Тетяни. Тут котики, що пройшли крізь темряву, знову знаходять світло і безпеку. Багато хто знає Роберта як засновника притулку у Задонецькому. Однак разом із Тетяною вони є частиною команди благодійного фонду Animals 911 Ukraine, що допомагає і котикам, які потребують захисту та любові. Тетяна знає про кожного котика все – історію порятунку, характер, страхи, звички і розповідає про них тепло і з любов'ю. У цих стінах сотні історій, і кожна з них не схожа на іншу. Хтось приїхав із деокупованої території, хтось пережив жорстокість людей, дехто залишився сам після смерті своїх господарів. А ось цього маленького красунчика із сумними очима чомусь інші котики тут не полюбили.
Его все обижают почему-то. Он такой ласковый котик, мы ищем ему семью. Не любят его парни. Его даже собственный брат обижает, он у нас живет в другой комнате.
Цього велетня привезли з Липців у вкрай важкому стані.
Это наш пахан, мы его так называем. Этого котика Роберт привез с направления Липцев. Он вообще был в тяжелом состоянии, почти без шерсти, очень худой. Но он у меня уже практически 1,5 года. Но он изменился, стал в 2 раза шире. Тоже любитель покушать. Коты, которые долго голодали, они всегда жадные к еде.
А цього котика врятували у Змієві, побитого, виснаженого без жодного шансу. Але він вижив і сьогодні муркоче в теплі під опікою Тетяни.
Скоро поедет в семью. Состояние у него, как видите, отличное. Настроение хорошее.
Тут живе і врятована кішечка зі Слобожанського, з пожежі, де загинула її господарка.
Вот эту кошечку привезли Роберт со Слобожанска, да. Женщина погибла в пожаре вместе еще с одной кошкой. А ее и такого черно-беленького котика удалось спасти.
Є ті, кого витягли з різних напрямків фронту, під обстрілами у повній темряві й страху.
Вот этот у нас со Старого Салтова. Это у нас Донецкая область коты. Это с Харькова.
Это тоже из Донецкой области.
Є ті, кому подарували шанс військові.
Вот есть вот такие у нас. Спас друг наш Харрисон. Может, многие и знают, что с Японии приехал и воюет за Украину сейчас. И вот он их спас вместе с мамой, их четверо было.
Сьогодні в цьому притулку понад 40 котів, іноді кількість перевищувала і 70. Волонтери щомісяця прилаштовують у сім'ї близько 10 тварин, але поруч із тими, хто їде додому, завжди з'являються нові, налякані, загублені, поранені, і кожному потрібно тепло, потрібна людина, потрібен дім.
Тут время пролетает незаметно. <laughs> Бывает, я захожу, смотрю час, что я делала, вроде только зашла, проходит время, здесь летит. Всегда что-то нужно сделать. У меня всегда были коты, у меня сейчас дома 11 котов. Правда, трое пристраиваются котята, остальные мои.
Тетяна і Роберт роблять цю добру справу від перших днів повномасштабного вторгнення. Вони ніколи не опускали рук, рятували тих, кого ніхто не чекав, і продовжують будувати місце, де тварини відчувають любов. До притулку можна приїхати, побачити все на власні очі, погладити котиків, підтримати їх, подарувати трішки свого тепла. А якщо серце раптом підкаже, обрати когось із них. Вони дуже чекають на свої родини.
Помощь нужна всегда. Руками, общением с котиками. Кто-то, если есть время свободное, приходите пообщаться, погладить, они это очень любят. Сначала мы проводим собеседование. Если мы понимаем, что ответственный человек и будет хорошо заботиться о наших котиках, он приходит и знакомится непосредственно, и мы смотрим. В большинстве случаев я лично отвожу котиков, чтобы видеть, в каких будут условиях они жить. Есть люди у нас, наши ангелы-хранители, это Сузирья Групп, они нам помогают очень кормами, и влажными, и наполнителями. Вот эти вот чудесные <clears throat> кошачьи игралочки, мы очень им благодарны.
Притулок існує завдяки небайдужим людям, але допомоги постійно потребує. Волонтерських рук, фінансової підтримки, вологого корму, улюблених ласощів котиків.
Корма всегда нужны влажные, это у них любимое, потому как много возрастных котиков. Вот эта кошечка у нас без зубов, она старенькая. Вот этот вот тоже взрослый очень котик. Так, какой этот? Нет. Вот этот тоже почти без зубов, поэтому влажный корм у нас всегда актуален.
Все эти котики, которых вы можете увидеть на видео, все ищут своих хозяев.
Ребят, на самом деле я больше чем уверен, что вот взять одного котика больше в новую семью, от этого ничего страшного в вашей жизни не произойдет, произойдет только чудо, будет классное настроение и хорошая аура в доме. Заберите, на самом деле 40 семей, я думаю, найдутся.
Ми дякуємо Тетяні, дякуємо Роберту, дякуємо всім, хто поруч, бо там, де є любов до тварин, завжди є місце світлу. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа-Зміїв.